Краса кизильника в ландшафтному дизайні. І сучасні квітники вітають вас, друзі. І дарую вам всю ту красу, яку я бачу, якою хочу поділитися з вами. Мені це цікаво, мене це надихає, і я буду рада, коли ви будете писати в коментарях, що для вас, наприклад, от кизильник я відкрила як рослину, чи, можливо, у вас вже вдома багато насаджено кизильника, і ви е, можете розказати, також підказати, в якому поєднанні він іще дуже гарний. Зараз от я вам показую поєднання кизильника з іншими рослинами і взагалі кизильник у ландшафтному дизайні. Хочу пройтися по багатьом клумбах для того, щоб показати вам, як тут у Кракові саджають кизильник. Він просто тут, ну, такий необхідний елемент ландшафтного дизайну. Він такий декор на всіх схилах, він декор на рівнинах, він декор, он, бачите, такий паркан, він заплітає паркан. Це вічно зелена рослина, хоч це не хвойна рослина, але ця рослина вічно зелена. Вона гарна отак цілий рік, ця рослина. Весною кизильник дарує нам гарні квіти біленькі. От подивіться, скільки тут ягід. Оце скільки було усипано квітів. І що дивно, ці старі ягоди також були. Тобто він розквітав, а ягоди були. Ці ягоди так непомітно зникають під оцим квітом і з'являються нові, що у мене складається враження, що кизильник постійно стоїть у цих червоних ягідах, навіть тоді, коли він квітне. Ось отакий він чудовий кизильник, про який я раніше не говорила, тому що маю вдома тільки два чи три кущі, вже точно не пам'ятаю. Ну, так трапилось, що коли посадила якісь нові квіти, а саджала я постійно квіти, займаюся своїми клумбами, живу в своєму будинку, тому багато років маю багаторічний такий досвід. От. Вивели собачок погуляти. Так, і показую вам, іду, от росте кизильник. Оце все кизильник тягнеться. І далі, бачите, он червоніє кизильник.
Поєднується кизильник тут у Кракові з усіми рослинами, тому що так як і хвойні, він вічно зелений, тому він постійно стоїть ось такий зелений із цими ягідками. От ягідки, звісно, якби не ці ягідки, мені здається, він би не був такий гарний кизильник. А ось ці ягідки, вони є такою дуже великою прикрасою. Далі, бачите, сонце попадає, і ми бачимо, скільки ягідок там гарних на сонці. Це я зараз іду в тіні. От, і он сонце. Цей кизильник тут у Кракові, він тягнеться скрізь. Дуже багато клумб з кизильником. Просто отак кизильник і все. От він тягнеться, далі спірея, бачимо, росте. І ось ця тема відео «Краса кизильника». І показую, як він росте, для того, щоб ви розуміли, коли будете саджати вдома, як його саджати, де саджати. І от показую схили, і не тільки схили, які саме прикрашені кизильником. І я вам зараз іще покажу далі, як кизильник росте, на яких ділянках іще. От стіна з кизильником просто йде. От тягнеться кизильник по цей бік доріжки. Тобто тут кизильник можна використовувати як самостійну рослину в композиції з іншими рослинами, але подивіться, як він може бути як самостійна рослина рости. Це така стіна кизильника, і далі тягнеться кизильник. Ми розуміємо, що він може бути самостійною рослиною. Я спеціально знайшла ті клумби, де росте тільки кизильник майже. Ну, он бачимо, по цей бік кизильник також звісив свої гілочки. От він. І тут оця стіна чудова з кизильника.
І далі, друзі, тягнеться наступний двір, і так само тягнеться кизильник. Ось я йду по доріжкам, де багато кизильника. Хочеться показати його ще як самостійною рослиною. Оце все тягнеться кизильник. Бачимо, аж туди, туди далеко тягнеться кизильник. І так само тут ось він тягнеться, і він буде, он заповзає на цей паркан і заплітає паркан. Це молоді клумби, він буде розростатися ще, і тут оця паркан буде заплетений. І ось бачимо також кизильник. Все це кизильник. От в чому полягає краса кизильників: у вічно-зеленому його існуванні і у цих ягідках. І зараз ось далі йдемо, ото все, друзі, кизильник. Буду для вас багато цікавих квітників шукати, для того, щоб показати, як можна поєднувати рослини, в яких композиціях. І ось, здавалось би, просто одна рослина. І дивіться, ось він, і далі, ото тягнеться там також кизильник. Шукала я довго такі клумби, тому що в основному йде поєднання кизильника з якимись рослинами, а щоб отак знайти мені просто тільки кизильник, то було складнувато, але я знайшла. Чому знайшла? Для того, щоб показати красу кизильника. Я все думаю вдома, де мені можна так посадити. У нас просто такий рівна ділянка. І я посадила ось оці три кущі, що купила, на рівній ділянці. Оце все, друзі, кизильник. Ось де я не йду, скрізь росте кизильник. То все кизильник. Більше других рослин немає. Просто газонна трава і тягнеться кизильник. Ви знаєте, я так розумію, що це невибаглива рослина.
Росте вона скрізь, поєднується вона з багатьма рослинами, але мета цього відео показати кизильник як окремий елемент ландшафтного дизайну. Тобто росте тільки кизильник, і поруч біля нього не ростуть більше ніякі рослини. Ну, десь, може, здалеку якась рослина є, але в основному, ось зараз я знову повернула. Я йшла звідти і повертаю, друзі, сюди. І знову показую вам кизильник. Далі ми бачимо, далі, далі, туди, вон там гортензію видно, ну то далеко. А якраз я хотіла знайти місце, де росте один кизильник. І ось, друзі, я йду, де росте тільки кизильник. Ми бачимо, що це будинки тут і біля будинків саме молоді клумби, сучасний дизайн, сучасні квітники. Можливо, хтось захоче також посадити так вдома, але ландшафтні дизайнери, будь ласка, беріть на озброєння. Уявляєте, що таке Україна наша буде зелена, отак буде газонна трава і буде, ну, наприклад, отак цей же кизильник. Отак рости. Ось, ну, друзі, ну, поляна всього, там одна річечка така тече, це гортензії волотисті, але вони тонуть у, ну, такий е, водоворіт із кизильника. Бачите? То все кизильник, і там гортензії тільки, але ось масив іде кизильник. А по цей бік, друзі, іде тільки кизильник росте. Так хвилястими, так як я люблю, обтікає така річка з кизильником, чи то можна назвати річкою оцю газонну траву. І росте тільки кизильник. На сонці, бачите, як видно червоні ягіди? Вони й тут такі точно червоні, але зараз ранок. Я люблю ранком ходити, знімати відео. І тому, де ранкове сонце падає, показує, тут точно такі він червоні ягоди, якось отам видно на сонці. Ось ближче підійшла, щоб показати, що оце тече ріка із такого зелено-червоного кольору. Далі він ще червоніший буде ставати кизильник.
І ось ця ріка хвиляста. І тут такий острів кизильника, і на тому острові, вірніше, можна сказати так, море кизильника, і є острів з гортензії в ньому посередині, ось отам. Отака, друзі, краса кизильника. Тож, якщо комусь сподобалася ця рослина кизильник, будь ласка, напишіть мені, пишіть коментарі. Будемо з вами більше спілкуватися, обмінюватись досвідом. Я вам всім дуже дякую за увагу, що ви любите красу, що ви любите квіти, що ви разом зі мною.